Виконуємо номер 8.7 із підручника «Геометрія 8» та номер 16.7 із підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Поділіть заданий відрізок на дві частини, відношення яких дорівнює 2 до 5. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки всього частин. 2 додати 5 – це буде 7 частин. Отже, поділимо наш відрізок на 7 рівних частин. Для цього проведемо промінь АС і відкладаємо на ньому за допомогою циркуля 7 рівних відрізків. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Це у нас точка С буде, чи С, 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 С1, С2, С3, С4, С5, С6 і С7. Тепер проведемо пряму через точку С1Б. Отже, перше, що ми виконали, це ми провели АС. Далі друге, АС поділили за допомогою циркуля на 7 рівних частин. І тепер з'єднуємо BC1, проводимо пряму і використаємо теорему Фалеса, проводимо прямі паралельні до BC1 через кожну з точок. І якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній з його сторін рівні між собою відрізки, то вони будуть відтинати рівні між собою відрізки і на другій стороні. Проводимо BC1.
А тепер за допомогою лінійки і косинця проводимо через точки С4, С3, С1, С, це у мене 4, С1, С2, С2, С3, С4, С5, С6, С7 прямі паралельні до С1Б. Переклали. У мене два кутники, можна брати лінійку знизу, а зверху кутник обов'язково. Провели, веду далі, провели, веду далі, провели, веду далі, провели і далі. Я поділила наш відрізок АБ на 7 рівних між собою частин. Проставимо це F1, F2, F3, F4, F5, F6. І ці всі у нас прямі, зараз запишемо, були паралельні. F6C2 паралельно до BC1. F5 C3 паралельно до BC1. F4 C4 паралельно до BC1. F3 C5 паралельно до BC1. F2 C6 паралельно до BC1 і F1 C7 паралельно до BC1. І тепер маємо рівні між собою відрізочки. АF1 дорівнює F1, F2 дорівнює F2, F3 дорівнює F3, F4 дорівнює F4, F5 дорівнює F5, F6 і дорівнює F6B. Нам треба поділити у відношенні 2 до 5. Отже, беремо 2 відрізки, це буде точка F2, і до 5 1, 2, 3, 4, 5. А F2 відноситься до F2B як 2 до 5.
А F1, F2 зараз наведу. Я навела синім кольором АФ2, а F2B червоним. І наше відношення 2 до 5. Номер 8.7 із підручника Геометрія 8 та номер 16.7 з підручника Математика 8 виконано.